У Чернівцях на Соборній площі відбулося урочисте відкриття різдвяного містечка та новорічної ялинки.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Уже традиційно головну ялинку запалюють у День Святого Миколая, який розпочинає новорічно-різдвяні свята.
Традиційно ми з вами запалюємо головну ялинку нашого краю. З сьогоднішнього дня розпочинаються всі зимові свята. Тому дозвольте привітати вас всіх від імені депутатського корпусу обласної ради, від себе особисто з святами. Бажати вам всім в новому році щастя, здоров'я, миру, добра.
Веселі новорічні розваги, казкові герої, ігри та майстер-класи, зимові атракціони, різдвяна шопка – все це чекає на чернівчан та гостей міста на Соборній площі.
Море вражень і дуже подобається.
Особливу увагу малечі та батьків привертають три білих овечки, яких оселили біля будиночка Святого Миколая. Дітвора початку свят радіє найбільше і тішиться подарункам, які отримала у цей день.
А мені саме більше подобається цей шарик з Бекманом.
Розмаїттям товарів та пропозицій вражає різдвяний ярмарок, на якому можна придбати вишукані новорічні подарунки, іграшки, сувеніри.
Свято лише розпочалося, але враження вже найкраще. Ми вважаємо, що наша продукція є надзвичайно цікавою для дітей. Найголовніше – це дарувати дітям радість. І нічого, різдвяне свято буде зігрівати нас.
Вугар із Азербайджану у Чернівцях вперше. Каже, на різдвяному ярмарку казково, весело та дуже смачно.
Я очень рад, что здесь, в Черновцы. У вас город очень красивый. Люди друг друга знают, уважают. Вот очень понравится у вас все.
На ярмарку також можна скуштувати традиційні буковинські страви, різноманітні солодощі, випічку та зігрітися гарячими різдвяними напоями. Працюватиме різдвяне містечко до 19 січня. Марина Шварцман, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.